Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш край? Добрий день, любі дітки! Наша країна Україна святкує державне свято День захисників і захисниць. Це люди з доброю, світлою, мужньою душею, які стоять на варті миру. Це свято тих, хто згідний у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Називаються вони Збройні Сили України. Це сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили. Всі вони мають свою особливу військову форму. Розглянемо, які це війська. Так, сухопутні, молодці. Бориш ти рідну країну і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюсь, солдате. А це які війська? Так, молодці, повітряні сили. Низький уклін нашим бойовим пілотам. Пілот – це людина, що керує літаком і в небі проводить багато годин. Він літак в повітря легко підіймає, бо гарні здібності для цього має. І кожен пілот завжди добре знає, що за безпеку під час польоту він відповідає. А ці захисники як називаються? Військово-морські сили. Шанує країна сьогодні тих, хто серце морю віддав, тих, хто сміливо, безкорисливо з вод морських країну захищав. Обороняти нашу країну поряд з чоловіками ставали і жінки в різні часи нашої історії. В сучасній українській армії жінки освоїли спеціальності медиків, інструкторів, розвідників, механіків, снайперів. Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям молодим і дівчатам. Пропоную вам, малята, пограти в гру, що потрібно захиснику.
Для наших захисників пропоную вам, малята, зробити подарунки, намалювати малюнок, виготовити листівку або оберіг. Ми дякуємо тобі, солдате, за тихий сон у нашому житті. Він є такий, і поруч мама, братик. Ми щиро дякуємо, дякуємо тобі.